Друзі, всіх вітаю, мене звати Оксана. Подивимося прогноз на наступний тиждень, прогноз по днях з шостого по дванадцяте березня. Подивимося загалом кілька карт, яка буде енергетика наступного тижня, і потім зробимо прогноз по днях. Друзі, ну по першій карті ми маємо багато енергії, ми робимо все для звільнення наших територій, але тиждень може видатися у нас, особливо середина, середина тижня, важка, важка і гостра. Але наприкінці тижня ми отримаємо уже шлях до нашої е, перемоги. В якихось моментах ми будемо вже мати значну перевагу. Це дуже добре. Подивимося тепер по днях. Які дні будуть більш такими загрозливими, а які дні можуть бути більш спокійнішими. Наступний тиждень з шостого по дванадцяте березня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, друга колода тепер. Наступний тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, друзі, дивимося понеділок, який у нас буде. Будемо працювати, робити все для нашої перемоги. Якісь, можливо, переговори будуть. Щось такого плану. Активна праця. Вівторок. Я так вважаю, що перемовини, які були, йшли уже певний час до того, до цього, вони вже прийдуть до якоїсь певної згоди. Можливо, щось буде підписане, можливо, якісь документи передані, щось такого плану. Цікавий день. Середа.
Середа. Так, тут уже, можливо, з цими переговорами і підписанням ще буде потрібно якийсь час. Щось, можливо, буде затягуватись. Зараз я ще докладу. Да, щось не так буде йти, як нам би хотілося, але колесо фортуни, воно все одно повертається в нашу сторону. Дивимося четвер. Який у нас буде четвер? Дивіться, у нас знову випадає шестірка жезлів. В чомусь ми будемо мати значну перевагу. Це дуже добре. Але це ще буде поряд з цим якісь, якесь певна, якесь певне діло, яке ще тільки на розгляді. Обдумується щось, щось планується, ще про дії е, не йдеться, але вже щось планується. Так, п'ятниця. То п'ятницю день гостріший може бути. День може бути гостріший. Зараз подивимось. Так, друзі, наче й день гостріший, але є у нас якісь хороші новини. Це якісь такі яркі новини, ми їх дуже чекали, ми тримаємося за них, і якісь певні домовленості. Це добре. Субота. Що в нас у суботу? В суботу наше незадоволення, коли ми не отримуємо того, що ми очікували. Так, це йдеться, можливо, про якусь зброю, щось м, такого плану, щось таке ресурсне. От його не вистачає. Не вистачає нам його. Дуже потрібно, але не вистачає наше незадоволення тим. Неділя. Ієрофант перевернутий і лицар Пентаклів перевернутий. День може бути таким напряжним. І лицар Пентаклів, о, Пентаклів в прямій позиції. Це може бути і щось ресурсне, яке до нас їде. Це добре. Да, для захисту наших територій. Це дуже добре. Але може бути і таке, що може щось летіти. Тому будьте уважні і обережні. Друзі, такий був розклад. Кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі!